Вітаю вас! Дивимося на розклад на роботу. Давайте на роботу. 4 варіанти. Якщо є якась така ситуація, яка не складається, або ви не знаєте, яким шляхом йти, то давайте ми зараз подивимося на роботу, тобто на любов. Робота, щось таке, що треба вирішити, так? Привернути вам камеру чи не треба? 4 варіанти. Синє, фіолетове, червоне, жовте. Синій. Перший варіант. Перший варіант – робота. Щось таке, що ви маєте зробити, на що вам потрібні гроші, наприклад, так? І ви собі думаєте, от як я маю зробити, як воно мені не виходить. Синє серце. Перший варіант. Багато робите, багато думаєте, мало робите. То є варіант на перспективу, в принципі. Але ви не можете вибрати, ви так ніби не можете вибрати. Тут треба просто дуже багато робити. Дуже багато. Треба просто взяти себе в руки і робити. Наразі ви думаєте, ви просто сидите, думаєте, думаю, вибираю варіанти, так? Подивіться. Хоча могло би бути дуже добре на перспективу, по зірці. Взагалі супер, трійка пентаклів, то майстерність, то є талант, то є проходжу екзамен, тобто справляюся з роботою, треба просто працювати дуже. Вам треба просто взяти собі за ціль і йти. Просто от маю ціль, оптимістично йду вперед. Якщо щось не знаю, когось запитую, якщо чогось не знаю і неможливо запитати, читаю, вчуся, так? Іду вперед. Буде таке так. Буде таке, бачите, сила вас падає, надії, тобто ви йдете вперед, вісімці пентаклів, просто роблю те, що хочу робити, і не маю мати сумнівів, бо відштовхується від стабільності. Навіть якщо у вас немає матеріального, та, від чого відштовхнутися, все одно є щось таке, якісь такі знання, звідки ви відштовхуєтеся. І до теперішнього часу, навіть якщо ви не робили той вибір, хоча розглядали варіанти, та, якщо ви не просувалися по тому, що ви мене зараз питаєте, по тій справі, все одно люди, коли на вас дивляться, думають, вона знає свою роботу, або він знає свою роботу. Зараз хочу розкрити ще одну карту, тому що я тут щось таке побачила, але не знаю, чи воно для всіх проіграється. Зараз, одну секунду. Чому так?
Ви можете, знаєте, ви можете бути з тих людей, хто так віддається і так дуже по-терплячому, так дуже, що може навіть себе не вміти оцінити, можете дуже багато віддавати, дуже мало брати навіть за оплату своїх послуг, так? Але тут мені кажуть, так треба робити. Наразі треба так робити, наразі треба не боятися бути щирим, не боятися бути відвертим, не боятися давати більше, ніж брати, не боятися. Все, що ви робите, робіть так, як і робите, від щирого серця, та, на найкращій якості. І не бути такими, які дуже довго чекають на клієнтів, а пізніше, коли їм являється шанс неба і дається їм клієнт, та, якщо ми говоримо про клієнтів, ну, я не знаю, кожна своя робота, але тут таке враження, що людина може просто відштовхнути. То не ви, є такі люди, що можуть відштовхнути і можуть, так сказати, як відрізати, і потім вони втрачають своїх клієнтів, втрачають свій заробіток, втрачають все своїм хамством. Вам того не треба робити. Є таке. Є таке, що ти звертаєшся до людини, ти говориш, скажіть мені, будь ласка, скільки коштує, так? Вона тобі не каже, вона тобі каже, захочеш, прийдеш сюди, я тобі скажу, а так я тобі не скажу. Ну, мені треба перше знати, з чим до тебе йти, чи я маю з чим до тебе йти, чи не маю з чим до тебе йти, так? Наприклад, твій кабінет. Я того не розумію. Можливо, у вас така робота, що ви можете дуже багато вислуховувати, наприклад, люди до вас звертаються, ви пізніше мусите вислуховувати їхні болячки, їхні невдалі якісь ситуації, їхні проблеми. Ви собі можете думати, на що воно мені того, так? А що то я маю слухати ще проблеми чужих людей, як я тобі зробила сервіс, ти мені оплатила, до побачення, тебе більше не знаю. А ви можете думати, чому так? А я не знаю, чому вам кажуть, треба, ну, наразі треба то вислуховувати. Але в собі не сумніватися, абсолютно. І той проект, який ви згадали зараз, та робота, те, що ви там собі думаєте, ви давно вже про то думаєте, можливо, хтось вже займався, можливо, ні, але ви вже вибирали той варіант, і той варіант, якщо ви підете власний, той варіант виберете з усіх тих, які ви там думали, які ви там собі продумали, і той варіант, який ви будете над ним працювати, і ви вже знаєте більш-менш можливі варіанти просування того проекту, так? То він вам принесе дійсно дуже багато і от союзу, людей, досвіду на майбутнє. Тобто то буде довгостроковий проект. І він, ну, добре піде вам, супер піде. Якщо ви ставите себе, зараз я покажу таку дуже таку цікаву річ. Можливо, ви вже давно думали тим зайнятися, та? Але ви собі думаєте, я все одно не зможу, бо я не така, бо я не такий, тому що я завжди вкладаюся, я витрачаю свій час, я дуже багато, я дуже надійна або надійна, та? Я можу багато вложитися так само матеріально, я буду робити, я не вмію як-небудь, я буду робити тільки так, як треба робити, та? А чи воно оціниться, а вон люди як мені відповідають, а вони як я звертаюся, мені того не дають, а де тепер таке взагалі є, щоб робити так щиро і щоб собі в ущерб, та? Але карти вам кажуть, ти все одно роби, ти все одно роби, нехай інші до тебе тягнуться, так? Нехай тягнуться до вашого рівня. А ви все одно робіть напористо, оптимістично, з піснею, робіть все те, що маєте робити, беріть ті от шанси, які там маєте, і йдіть. І я вам кажу, той проект, який ви задумали зараз, так? Він вам принесе достаток, гроші, перспективу, навіть, можливо, сонце, тобто публічне, таку славу публічну.
А що таке сонце взагалі, от на якусь роботу, та, або на якесь хобі? Сонце — це коли ми стаємо непробивні до чиєїсь думки. Тобто хтось там щось тобі говорить, хтось тобі щось пише, ти не чуєш, ти йдеш вперед, ти без оглядки йдеш, ти не слухаєш їх. І так само ти не береш досвід чужих на себе. Тобто там він по-хамськи мені сказав, а вона більше бере, а та не таку якість продала, а та взагалі не так робить, як я роботу. А ти роби своє, нехай до тебе тягнеться, нехай ти будеш як зразок, як екземпляр найкращого, так? Ну все, я більше не маю що сказати, тут всі нормальні карти, тут треба просто перестати думати, бо вас нема в чому сумніватися. І треба просто робити, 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 кожен день робити, щось не знаєш, шукаєш інформацію, далі робиш, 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 приймаєш людей, більше віддаєш, ніж береш, може таке бути, вислуховуєш все їхні болячки, але все одно ти будеш найкращий у своєму. Я колись чула таку фразу: там, де тебе не чекають, появляється дуже рідко, а там, де тебе чекають, ще рідше, так? От так само і ви. Ви просто робіть своє, просто тут такі карти проходять, що ви можете настільки так то щиро робити, що ви можете навіть задурно робити. Ну, то вже задурно то робити, то вже того не треба, розумієте? То не треба вже того розтрачування себе просто так. Просто так. От, є, бо я щира, того не треба. І пам'ятаю, я колись дуже багато робила біжутерії, і я роздавала просто. Я просто ходила, роздавала тако просто. Так просто, я думала, боже мій, що мені там сісти за годину, зробити 60 пар кульчиків. Та? Ну, що таке для мене є 60 пар кульчиків за годину, так? Я собі думаю, що мені шкода, чи що? І я <laughs> роздавала їх. Аж пізніше пішла в музичну школу, мені тут навчилася, і там була секретарка, вона мені зробила, я пам'ятаю, що вона мені якусь послугу зробила, ну то не взятка, так просто я її віддячити хотіла, дала їй своє кольє. І коли я почала вже відтягувати сумки, то, що я там несла в кульку, ті мої прикраси, що я хотіла їй подарувати від щирого серця, бо вона мені зробила якусь там послугу. Вона мені сказала: сеньора, мені не треба, я дуже вдячна, але мені нічого не треба, чесне слово, мені нічого не треба. Аж тоді я зрозуміла, що то я щось забагато роздаю себе, роздаю себе просто так. От так само ви можете інколи так аж давати аж задурно, а тут не треба того. От не нав'язувати себе, але де треба допомога від щирого серця, добре? Ви почули, так? Другий варіант. Фіолетове серце, другий варіант. Робота. Ой. Десятка пентаклів випадає, сонце випадає. Якісь богачі мене сидять. Може бути нова робота. І знову ж таки, так само тут, якщо ви вже працюєте, значить, зараз.
Дуже багато відчуваю. Дуже, дуже сильний зв'язок маєте з тим, що ви загадали. От те, що ви загадали, дуже сильний є зв'язок, більше мовчите, ніж говорите. Можливо, ви робите якийсь влог, можливо, ви розказуєте щось, тому що тут не проходить онлайн, тобто сайти, можливо, маєте свій сайт. Не бачу тут такої визначеності. Ні, я не бачу визначення. І мені не показує, що ви є визначена. Чому ви стільки маєте сумнівів? Або визначена, або визначена. Мені падає верховна жриця, так? То означає, що є... Зараз витягну всі. Ні, воно щось вам не йде. Воно вам щось йде, у вас немає результату. І якщо буде так далі йти, воно і так і буде, немає результату. Або то є щось таке, що ви ще не досить вивчили, не досить знаєте ту роботу, тому що ви приходите в апатію. І треба вам захищатися від інших людей, від конкуренції, треба вам, у вас вже був досвід, можливо, негативний в тій ситуації, і треба дуже добре подумати. І подумайте взагалі добре, чи вам потрібен той проєкт, те, що ви загадали зараз. Подумайте добре, чи на часі є то робити, що ви хочете. Ви можете дуже хотіти, ви можете от слухати свою інтуїцію, ви можете думати, то моє, то моє. Я не знаю, тут я роблю ситуацію, яка мала б допомогти вам, та? Вам треба було б вийти. Можливо, інколи критично віднестися до ситуації і зрозуміти, що є щось таке, що не йде, і що я чисто себе почуваю дурною або якимось шутом, так як тут в мене йде шут, так. Можливо, тим швидше ви зможете вийти з того, тому що мені тут показують, що мені не показують заробітку. Мені показують, що ви себе дуже сильно віддаєте. Ви себе віддаєте по щирості, інші не помічають вашої віддачі. Хоча всі можуть думати, що ви щасливі, всього вам хватає. Ви взагалі вас їх принцеса, якщо ви жінка, та? Тобто живе взагалі собі на всі чотири сторони, прекрасно живе. А ви подивіться, як живете. Тобто та робота вам не дає якогось натхнення, якогось наповнення. Те, що ви робите, або те, що ви загадали. На сьогодні, то є просто, бачите, чекати. Якщо ви достатньо вклали, то я розумію, що я думаю, що треба ще більше. Чому я кажу більше? Тому що або вам треба більше вкласти знань, то якщо ви жриця, так? От жриця, подивіться, ви себе роздаєте просто задурно, і всі думають, що у вас все нормально, супер, а вам воно не приносить ніякого натхнення. І крім того, ви йдете по старих кроках. Тобто ви робите вже те, за що ви вже були або покарані, або ви мали якісь великі серйозні втрати. То є якийсь такий проєкт, який ви собі набили коліна на тому проєкті, але ви так ніби знов забуваєте або хочете не помічати, що воно вас може призвести ні до чого, крім апатії, ні до чого матеріального, ні до чого, ні до того, що наповнює, а до того, що спустошення призводить вам, розумієте зараз? Дайте мені три карти.
Вам не треба, я не знаю, або ви щось хочете відкрити, або якусь спільну справу, я не знаю, бо кожного буде своя, то є робота, так, а можливо, то вже ваша робота і вас не цінять, але всі можуть не помічати вашої проблеми. Але якщо вам запропонують вкладати гроші, гроші вкладати не треба. Треба мати готовність діяти і бажання, але в гроші вкладати зараз не треба, бо наразі воно вам нічого не принесе, крім шантажу. Вам треба бути обережним. Перша карта, друга карта – шантаж, друга карта я граю з вогнем, тобто я дійсно маю якусь таку ситуацію, яка мені не принесе нічого доброго, а навпаки, в мене буде залежність пізніше від когось. Крім того, мені прикривається апатія і справедливість, тобто так само є проблеми з законом, або другим можна способом прочитати на дні колоди, як поставиш, так будеш спати суд, тут суд, соціальний суд, тобто юстиція, що то означає? То означає, що ніхто вам нічого не зробить і не допоможе. То треба буде взяти на себе повну відповідальність і зрозуміти все те, що ви зробили до сьогодні, то тільки ваша відповідальність, та? І все, що будете робити, то так само ваша відповідальність. Тут не можна буде на когось покластися і в когось вимагати якісь пояснення. Або якщо то є актуальна ваша робота, то ви себе забагато віддаєте, вже досить. Можна сказати, я вже себе забагато віддала, треба робити якісь зміни і приймати рішення будете ви по справедливості. Тобто все в ваших руках. На сьогодні та справа, що я бачу, вона не приносить нічого доброго і не принесе нічого доброго. Не з тими людьми, не з тим шахрайством, не з тими помилками по тих самих слідах. Я не знаю, кому я то говорю ту інформацію, але ви маєте мене почути, тому що тут на кону є багато, а грозить десятка мечів на сім'ю. Тобто там, де є гармонія, спокій, може бути просто десятка мечів. Вам того не треба. Тут потрібні зміни, інакше так і буде. Дивіться, треба зміни. От перше, останні, то вже останні три карти, все, шістка мечів. То я йду від того, що мене не влаштовує. Ви зрозуміли, так? Куди я йду? Якщо я нікуди не піду, у мене буде сімка пентаклів, у мене буде вісімка мечів. Ну, або інакше беру якийсь шанс. Ви мусите щось знати, у вас є якісь інші шляхи, що у вас щось є інше, не те, що ви мене зараз питаєте. Те, що ви зараз мене питаєте, на сьогодні болото. Все. Третій варіант. Четвертий варіант. Всі. Третій варіант. Третій варіант. Червоне серце. Червоне серце, червоне серце.
Дуже добре ви працюєте, дуже добре той проєкт, який ви собі думаєте. Ви для того народжені, у вас таке ніби таке призначення, у вас прекрасні карти. І якщо люди на вас дивляться, вони думають собі, вона любить свою роботу. І ви себе проявляєте просто так само, як та, яка на своєму місці людина. Самі старші аркани майже. Дуже ви підніматися будете, навіть якщо ви будете підніматися повільно, але результат буде хороший так само. Можна буде навіть відкласти щось, так? Я говорю зараз про гроші, власне. Ви дуже сильна людина, ви дуже сильно маєте всередині енергетику і енергію, але ви не завжди її, ви так ніби себе сковуєте, ви так ніби ту свою містерію, ту свою загадковість, ви ніби, не знаю, можливо, у вас якесь таке виховання, ви ніби самі себе сковуєте. У вас є дуже багато вогню, у вас є дуже багато енергії, і ви знаєте ту роботу, за те, що ви зараз мене питаєте, ви її знаєте ту роботу. І коли на вас дивитися, ви інших надихаєте. Ви людина наповнена, ви людина дуже світла, ви людина яскрава, ви така, як публічна людина. Розумієте, ви така людина, на яку хочеться дивитися, хочеться слухати. І ну, тут мені показують, що ви проявляєтеся по королеві чаш. Але ви можете проявлятися по королеві жезлів, ви вмієте, то ваше вроджене є, а то є вогонь на чотири стихії, на всі руки майстер, талановита на всі боки, самовпевнена, хоча то не дуже добре, то вже як по мінусах йде, має бути самодостатність, має бути рішучість, має бути, пишаюся собою, має бути рішучість, вольова, та? І ви то маєте, крім того, ви є сонце, ви то вже, вас то відчувається від вас енергетика, таке, що то таке рідне, таке світле, Боже, як з нею класно, як він добре вміє робити свою роботу, який він майстер на всі руки, або вона майстриня, та? Але таке враження, ви самі собі інколи сковуєте, так ніби ви боїтеся показати якісь свої мінуси. А вам кажуть, не бійся показати свої мінуси, то є нормально. Тобто дьявол, бачите, є, ви або боїтеся переборщити, або думаєте, що вас не так зрозуміють, або, можливо, є щось таке, що більше, що ви могли б дати, і на чому ви могли б мати якісь гроші, мати якісь свої заробітки, але ви так ніби то приховуєте. А вам кажуть, не приховуй, і тут навіть більше є так, що не звертай увагу на інших. Тобто дві карти мені говорять сонце, та? Сонце, не звертай увагу на інших, я розказувала в попередніх варіантах. Тобто, що б там не говорили люди, тебе не має тут цікавити. Всі, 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 всі публічні люди, яких ми знаємо, вони всі йшли до своєї мети, не дивлячись на те, що їм говорили в спину. Не дивлячись. Тобто, я роблю своє. І тут так само, тут мені падає от те, що ви маєте всередині, і те, як ви маєте діяти по колісниці. Тобто, тут є більше своїх внутрішніх бар'єрів, які вам треба просто перестрибнути і йти вперед, йти і не боятися нікого, а навпаки, не бути тільки такою королевою чаш, а бути такою, яка прив'язує, такою Магнітичною. Одним словом, я тут зрозуміла, тут вам треба просто розкрити всі свої таланти, не приховувати їх ні від себе, ні від світу, і йти вперед, і не закриватися в собі, не соромитися, більше впевненості просто. Зараз. Ну, якщо хтось в Україні, то війна може трохи блокувати, то так само може дуже багато блокувати, але все одно люди мають чим жити. Я закриваю на тузу пентаклів, тобто знайдіть до себе шлях, бо все-таки від людини то є більше до себе шлях. І знову ж таки не слухаю, що кажуть інші, я маю свою думку, я дотримуюсь її. 70% може просто блокувати себе через воєнні дії, бачите, через, ну, просто неспокій, просто тривога, просто руки опускаються. Але все одно шанс є, і ви робіть, і бути собою. Тут треба бути собою, йти до мети, і тут так само дуже хороший проєкт, те, що ви там задумали собі, та робота, вона дуже добра для вас. Третій варіант, а жити се хоче, а жити се хоче, на вас подивитися. І, значить, четвертий варіант, так? Жовте серце. Четвертий варіант. Жовте серце. Жовте серце. Четвертий варіант. Зараз ще дві карти витягну. Не означає, означає. Мені показують вас дуже сміливою людиною. Взагалі такий організатор або організаторка, така лідерша або лідер. Є якась проблема на сьогодні. Може бути війна п'ятірка мечів, може бути, так? Тобто я не маю спокою, я не відчуваю стабільності, я не відчуваю під ногами щось таке, що можна відштовхнутися. Чому так питаюся, якщо людина така сильна, якщо людина приймає рішення і не жаліє, якщо людина може багато рухатись і така швидка на підйом, так? Людина дуже багато чого досягнула. Можливо, ви зараз мене питаєте про якусь роботу або про якийсь проєкт, який підніметь вас по кар'єрі своїй, так, по своїх сходинках, або, навпаки, щось нове, для вас щось незнайоме, або щось таке в старій роботі, але дуже сильна відповідальність, і ви, можливо, не маєте сили просто дотягнути, а можливо, війна не дає вам тієї сили, та? Тому що тут є карта, от п'ятірка чаш, то означає, що людина є такою на сьогодні, яка розбита в розпачі, в тривогах, в плачах. Може таке бути, що людина втратила когось дуже цінного і назавжди, назавжди, взагалі назавжди. Може бути, тому що траурний стан плащ, так? Чорний плащ, траур може бути, не дай Бог, щось погане, а може бути просто далеко, розпач, розлука. І я не маю сили рухатися, я ніби виснажена або виснажена, я вимучена, в мене немає того, чого я хочу.
На сьогодні мені показують вас, що ви визволилися з якоїсь ситуації дуже важкої для вас. То вже в минулому та ситуація, вона була дуже важка. Ви починаєте з чистого листа. Так? От була ситуація дуже важка, ви вийшли і ви починаєте, і то треба, то те, що треба робити, то треба йти і не боятися нових помилок. Ну, інколи ти говориш, там, не робіть помилки, та? А вас кажуть, ти йдеш з чистого листа. І ти не бійся десь помилитися, буде по-іншому. Так само не буде, можливо, по-іншому, з кимось по-іншому. Та? Ну, тут мені показують людину з минулого, або якийсь проект з минулого, або щось таке, що в минулому вам було дуже дороге, його того не стало, і вам для того, для здійснення мрії, то треба. От шістка чаш в мене йде, тобто ситуація з минулого, або людина з минулого, яка сидить в моїй голові, в моєму серці, мені дуже погано, має таке враження, що мене покарали, і немає взагалі сили рухатися. Хоча я, в принципі, є такий, хто є лідер, та, або така, хто лідер. Ну, я така виснажена і вимучена, або вимучений і виснажений. І от як мені далі жити, може такі будуть запитання. Взагалі я нічого не знаю, що робити, як робити, я якось загублений або загублена. Так? Тут треба взяти всі сили, тут взяти треба всі сили і свої, всі свої ресурси, які ви маєте. Отак от сильно прив'язати, отак, як я люблю співати, хто вже знає мене давно, хто дивиться мої пісні, та і хто дивиться, я просто не можу без музики. І навіть коли померла моя бабця, царство небесне, їй простить її душа мене, я навіть не могла витримати отих 6 місяців трауру, бо то, кажуть, треба 6 місяців, а за ріднішими, тобто батьки рік, а бабці і дідусі півроку, я не змогла витримати трауру 6 місяців, я співала все одно, бо я співаю кожен день, нема такого дня, що не співаю, отака я прив'язана на співи. Так, є така ситуація, яка вас дуже болить, і з якої, можливо, ви вже вийшли. Але якщо та людина є в минулому, або та ситуація в минулому, і вам треба просто піти її взяти, тому що від шістки чаш до дев'ятки чаш, там буквально три карти, та, шістка, дев'ятка, тобто ми повинні піти в сімку чаш, ми повинні вибрати той варіант можливостей, за яким ти за тією дев'ятою чашею, вісімка чаш, залишаю все те, що мене не наповнює, навіть якщо сьогодні там я є десь там, я залишаю те, що мене болить, і я йду за дев'ятою чашею і беру собі, якщо та ситуація є в минулому, ви собі можете самі її піти взяти. Так? І силу де брати, абсолютно не з п'ятірки чаш, абсолютно не зі сліз, і не з розпачу, і не справлюся, і не зможу, і війна, і ще щось. А з того, що я завжди зможу. Бо я хочу почати, як буде, так буде, я даю собі сам шанс, і я справлюся, або сама шанс. Розумієте, тут дуже ясно, тут на тлі колоди в мене двійка пентаклів, тобто ви справитеся. Двійка пентаклів, то коли ти вже до мене, в моїх розкладах, то коли ти вже маєш ти лягати спати, а ти ще щось робиш, робиш, робиш і встигаєш те, що ти можеш за 3 дні встигнути, ти встигаєш за 1 годину. Розумієте, що я кажу? Ви все зможете. Ви маєте дуже багато ресурсу, ви взагалі вроджений лідер. Я ще раз повторюю, ви є вроджений лідер, ви можете багатьох надихати. Просто зараз яка ситуація, яка болить, і люди, ті, які біля вас є, оточуючі, вони вас будуть бачити, просто вони будуть то перчепіри, вони будуть то відчувати.
Наберіться любові скільки можна, не спішіть, але вкладайтеся так, так цільно, так. Взагалі серце відключіть зараз. Якщо ви не можете бути з тією людиною, хто вас наповнює, або її нема, або далеко, та, треба любити, але треба все-таки діяти по можливості тверезо. Тобто перекриваю собі на момент серце, от ви самі знаєте, кожна своя ситуація, наскільки там треба, наскільки там днів треба перекрити. Так. Четвертий, давайте я зараз подивлюся, ну, то не для всіх буде. Просто бачу десятка жезлів, бачу єрофант, бачу якісь чисті почуття до когось, до сім'ї, до дітей, не знаю, до колишніх. Але бачу десятка жезлів, тобто то все-таки якась така певна неможливість, дуже важко нести ту любов на собі, або ті відносини, або взагалі серце чомусь болить, чомусь, можливо, буде в когось просто якесь горе сталося, не дай Бог. І то важко з того вийти, то з того дуже важко вийти. Давайте дивимося. Зараз, одну секунду. Дайте мені роботу. 70. Ні, ті самі карти. Вкладатися дивіться. Що я вам сказала, так? Паж Пентаклів. Я не знаю, що я за холера. Я вже скільки раз вловлюю себе, що на четвертому розкладі мене завжди душить мене. І я не можу сказати, що я не вмію говорити, чи я не говорю так, як треба говорити. Тому що я співаю, можу годинами співати, так? Я не розумію, що таке є на четвертому. Я зараз його видалю. Я буду робити три варіанти, добре? Ніж я маю через вас кашляти. Значить, дивіться, ті самі карти. Лицар Пентаклів, <clears throat> Паж Пентаклів і король жезлів. Мужчина, авантюрний, вольовий, рішучий. Все, знаєте, просто сидить. От просто сидить і дивиться. Так ніби просто тут, ну, можливо, ви є жінка, яка думає про мужчину, а можливо, ви є жінка, яка хотіла б бути, вкладатися в відносини з мужчиною, а може ви чекаєте на мужчину, який далеко від вас, але тут це все одно треба робити, більше сіяти. Більше сіяти матеріально. І знову ж та сама карта спогадів, бачите? Почати ну тут Верховна, я не маю більше що сказати, тут є Верховна, бачите, от Верховна Жриця, ті самі всі карти, почати спочатку. <clears throat> Переживаю, люблю, можливо, тут просто, можливо, є король жезлів і Верховна Жриця, їм дуже важко. Значить, що вам сказати? Якщо можете взяти ту мрію, йдіть за мрією. Не можете взяти, перечекайте, йдіть помаленьку, вкладайтеся в матеріальне, робіть собі свою атмосферу, свій дім, свої гроші. Де можна віддати любов і мати взаємообмін любові, робіть. Не можете, не робіть. <clears throat> Прийшов мій чоловік. <clears throat> Слухайте, давайте таку остання фраза. Ідіть боротися за те, що для вас є комфортно, за ваш комфорт, добре? Чи з ним, чи з нею, чи без нього, чи без нього. От те, що комфортно вашому серцю, за те й боріться. Не зважаючи ні на що, не зважаючи на дьявола, на оті от думки, оточуючі, що вони скажуть, що не скажуть, роби те, що краще для твого серця, для твоєї душі.